Ну що, квіточки, я вчора налякала вам, вас своїм постом про те, що я дістала алергію на повіках. Отак виглядає моя повіка, вона яскраво червона. Я скористалася сонцезахистом довкола очей, купила в аптеці. І сьогодні мені вийшло трошки раніше дістати до своєї мети, тобто я трошки раніше приїхала і припаркувалася на Іспанську, і зараз я вам покажу, бо зранку я це не встигла, як я скоренько прямо в машині буду собі робити свій легесенький денний макіяж. Звичайно, як не крути, повіку треба, обов'язково треба притонувати. Чому? Тому що їй потрібен ес пе еф. А, якщо ви дістали опік, то всі меланінові <laughs> історії підуть його захищати. Меланін – це пігмент, який а, протизапальний. І якщо у нас є запалення, а опік зазвичай супроводжується запаленням, в мене опік на повіці, то мені треба обов'язково нанести сонцезахист. Зараз я беру крем з сонцезахистом тональний і пудру з сонцезахистом і наношу собі на повіку, не дивлячись на те, що, звичайно, краще б її було не торкатися, якби я могла цей день провести вдома, я би її не тонувала і не торкалася. А оскільки я сьогодні буду знаходитись на вулиці, буде світити сонечко, бачите, яка різниця. Тобто ми притонували повіку і вже стає краще. Так, алергія. В мене алергія на сонцезахист, придбала я його в аптеці, окремий сонцезахист для ділянки довкола очей. Але таким чином ми тонуємося. Так, я і в машині тонуюся пензлем. Це зручніше, ніж це робити пальчиками, це скоріше, ніж робити пальчиками. Зараз я вам покажу, який тональний крем я використовую. Я не буду робити повноцінний мейк, тому що в мене немає часу. Зроблю такий коротенький, це ви можете робити. Я це роблю після спортзалу, просто щоб виглядати злегка більш доглянутою. Я це роблю після масажу. Тобто, якщо нам потрібно після масажу скоренько вийти в життя, то я роблю такий от легесенький макіяжик. Я зараз взяла тональний з ес пе еф, колагену, такий от, я, я ніколи не знаю ціни, але ціна на цей крем мене шокувала, тому я її запам'ятала. Коштує він аж триста сімдесят п'ять гривень за сто мілілітрів. Так, ес пе еф не призначений для пляжу, для моря. ес пе еф призначений лише для буденного життя. І там ес пе еф п'ятдесят. І бачите, як вже вирівнялася шкіра, нібито я вділа на неї капронові колготочки. У мене є з собою сироватка з міорелаксантами, я попередньо нанесла її на чоло.
І, власне, така от змійчка. І, власне, зафіксувала її своїм кремом. Тепер, ще сьогодні, до того, як я вийду в ефір, у нас на промокоді наші улюблені кремоподібні рум'янка. Я трошечки кину рум'яна на щічку. І ви побачите, як міняється загальний образ. Я завжди кажу, рум'яна найкраще в світі брехуни, тож рум'яна не можуть бути там, де жінка не може почервоніти. Рум'яна не можуть бути на скроні, рум'яна можуть бути лише на щічки. Наносимо прямо на щічку, вони будуть невагомі, непомітні, але дадуть такий ефект, нібито я зі спортзалу, нібито в мене все нормально з кровобігом. Коли ви тонуєтесь, ви забираєте загальне почервоніння і вам потрібно повернути таке життя в ваше, ваше обличчя. Далі я візьму сонцезахисну пудру, тільки вважайте, якщо ви в чорному, як і я зранку, то пудру треба наносити доволі обережно, для того, щоб ваша футболочка не стала <laughs> білою від пудри. У мене такий одноразовий пензличок, і я трошечки собі нанесу пудру з ес пе еф п'ятдесят. Корейці, ті, що наші постачальники, вони трошки час від часу міняють дизайн, зараз дуже красива синя пудра, вона теж має помірну ціну і ес пе еф п'ятдесят. Тобто я ще так, я знаю, що не можна, але я мушу нанести довкола очей, тому що мені потрібно ще підсилити ес пе еф, оскільки опік від, а, від алергії він ще лишився. Так, червоні очі, нічого, але жити якось треба. Тому ми повертаємося до життя. І я завжди вожу з собою бальзами в студію. Іноді, коли в мене є поодинока висипка, мені на допомогу приходить ще коректор з антисептиком, він зараз теж на промокоді. В мене двічка киці. І я зроблю відволікаючу таку штуку, я знайшла червону помаду. І як її правильно наносити? Ви наносите її на нижню губу, потім робите такий е, рух. І за рахунок того руху формується гарна нижня поверхня е, нижньої губи. І ми зараз її замальовуємо. Тобто без олівчика, абсолютно без олівчика нанесли, розподілили і потім замалювали. І далі формуємо верхню губу. Угу. І вуаля, і наша відволікаюча помада вже готова. І тут ви бачите, і я бачу, що вже, в принципі, можна трошечки підсилити рум'янку. І що я вам скажу, я вчора дістала маленького стресу ще одного. А, в помаді палець. <laughs> Я дістала маленького стресу, тому що дівчата знімали наш майстер-клас, який проходив в мене вдома. Вчора було в мене, в мене був майстер-клас, зустрічала я дівчаток. Ми говорили про красу, про косметику. Оскільки повіка була запалена, я ледь-ледь нанесла собі макіяж на очі, і я собі не подобалася. І від того, що я собі не подобалася, я весь захід провела в такому, такому, знаєте, коли ми собі не подобаємося, це є погано. Нехай ми не подобаємося комусь іншому, але собі ми подобатися мусимо. Я спішилася, і мені не сподобалося, як я виглядаю, макіяж очей був такий собі не дуже. І дівчата знімали майстер-клас на мій телефон. І я помітила дуже неприємну штуку. Я зараз з вами поділюся, тому що це я буду розказувати про себе, а можливо хтось із вас згадає про себе. Ми коли підходимо до зеркала, бо зараз я з вами спілкуюся на камеру, я бачу, як я виглядаю, я собі посміхаюся, я, грубо кажучи, вдягаю своє обличчя, яке мені подобається. Але в нас є така штука, неконтрольована поведінка. І колись ми проходимо повз якесь скло та вітрину магазину, що ми робимо? Ми одразу розправляємо плечі, ми витягуємо маківку догори, ми робимо наше красиве, приємне обличчя, ми е, намагаємося світити очима. Тобто, коли ми відбиваємося в дзеркалі, ми контролюємо свою поведінку. Коли ми не відбиваємося в дзеркалі, ми не контролюємо свою поведінку, свій вираз обличчя. Коли ми фотографуємося, ми отак от наставили камеру, а, нічого на світі лучше нету, боже, яка я прекрасна, та? Але, власне, інші люди, наші чоловіки, наші діти нас, власне, бачать тоді, коли наші друзі, коли ми не контролюємо. Тобто ми робимо так от, фотографуємо, сидимо, дивимося кіно, та, в такому от положенні, а потім дивуємося, чому. Мені здається, робота фотографа одна з таких самих стресових робіт, тому що тільки фотограф знає, коли він віддає знімки, коли він віддає відео і фото, він знає, наскільки люди себе не приймають такими, як ви, як ми є. Тобто зі ста кадрів, які робить фотограф, він віддає нам десять, там, де ми самі собі подобаємося. Всі інші дев'яносто відсотків життєвих ситуацій ми собі не подобаємося. Але уявіть, в цей момент оточуючі люди нас бачать, і коли ми показуємо невдалу снімку комусь з рідних або з друзів, вони кажуть, а що тут такого? Тут і тут класно вийшла. Ти дивишся, боже, то я, то я тут так класно вийшла, та то жах жахезний, то, то не я, то просто ужас. Тобто з дев'яноста снімків ми вибираємо десять, а все життя ми живемо отак от в стовідсотковому своєму варіанті. Що я помітила? На відео, яке віддали мені вчора дівчата, назнімали на мій телефон, на мене дивилася горбата, товста жінка.
Це треш. Тому що так, я фахівець по шкірі, і я вас можу навчити, як класно виплекати епідерміс, щоб шкіру зменшити зморшки, але є чи показники старіння, які не пов'язані зі шкірою. Це наша осанка. От ми коли йдемо і бачимо людину, яка йде з іншого кінця коридору, і ми бачимо, іде це дівчина, іде це жінка, чи йде це бабця. Ми ще не бачимо її зморшок, але ми вже бачимо і можемо собі наперед дізнатися, який в неї вік, по швидкості рухів, по осанці, по фігурі, по всьому. Тому о, так, міміку ми можемо пильнувати, але статику тіла то тільки спорт. Я от, знаєте, я вас, я вас іноді використовую. Я вас іноді використовую, тому що якщо я вам щось пообіцяю, як з тим курсом самомакіяжу вийшло, та я пообіцяла п'ятдесят уроків, і я зараз п'ятдесят моделей роблю, хочу я, не хочу, я пообіцяла. І я хочу літом, ну не літом, тут тепло почнеться буквально за два місяці, зараз вісімнадцять градусів, я хочу роздітися і вам показати молоду жінку. Я хочу, щоб я не вибирала зі ста фотографій десять. Так, в мене така фігура, я не, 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 не груба, а просто яблуко. В мене такі, знаєте, груди є, ручки є, від того є й личко, та, тобто я все-таки піду на спорт, я займуся своїм нормальним харчуванням, і я хочу, щоб не тільки обличчя, а й статика тіла, холка та осанка. Осанку тримати завжди не можна. Осанку мусить тримати м'язовий корсет. Осанку ми не можемо тримати статично, трима, тримайся. Це буде як оті постановочні фото. Ми так любимо себе в своїх інстаграмах, а ми впізнаємо друзів, чи ми впізнаємо друзів своїх на їх аватарках? Як часто буває, жінка каже, я за тобою стежу, я на тебе підписана, ми дивимося, а ох, то ти, вибач, я не знала. Або як вчора жінка розказувала, прийшла до перукаря, записалася по інстаграмі, приходить, хтось відкриває салон, вона каже, я думала, що прибиральниця, а то прийшла жінка, яка перукар, розумієте? І зараз у нас така дилема вийшла, я ж зараз шукаю собі помічни, ну шукаю, я вже знайшла Олічку, з якою ми налагоджуємо контакт. І у нас така історія, що дівчата мені завжди кажуть про те, що контент треба робити якісніше, треба якісніше світло, треба постановочні якісь там студію, треба зняти квартиру, щоб м, провести там майстер-класи. Треба, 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 ставлять мені хай планку, таку high level. І я вам скажу так, це моя особиста думка, і я можу передумати, я така людина, я мислю, я завжди щось вчу, і я думаю, можливо, я ще до того не доросла до високого контенту. Але особисто моя думка, мені так здається, що якраз не вдається людям е, вести блог тоді, коли вони ведуть блог окремо від свого життя. Вона, знаєте, вона не знімала контенту, вона нарядилася, зачесалася, не знімала купу контенту, виставила його, а потім живе своє звичайне життя. Потім знову вона назнімала купу контенту, виставила, а в своєму звичайному житті вона не така. Тому для мене дуже важливо, бо я знаю, що ви, мої коліжаночки, ви дивитесь, так само спостерігаєте, тому що ми всі дорослішаємо. сорок три – це не двадцять три. Я розумію, що в мене всі були вчора дівчатка, які молодші за мене. І можливо сказати, та, Женя, господи, на сорок три, все добре, все добре. Ні, нічого не добре, нічого не добре. Тіло мусить бути класне, животик мас-, має бути, ну, плюс-мінус після трьох пологів, не пласким, а красивим. Ручки мають бути підкачені, осанка моя має бути класна, так, щоб якщо хтось збоку знімає мене на камеру, мені не здалося, що це якась тьотка, то не я, то тьотка. Ні. Ну, це моя особиста думка, розумієте? Тому що дуже часто приходять дівчата, кажуть, в мене є зморшки між бровами, в мене є зморшки маріонетки, в мене є те-то, те-то, те-то. А що відбувається? От ми, я коли проходжу повз вітрину, я вирівнюю спинку, я беру зеркало, я там позую в нього, та ми робимо соціально приємлиме обличчя. А в житті ми так не живемо. От і фігура, та? Скільки зараз популярних фотографій? Сядь так, отут отак, отут отак, задля того, щоб зробити офігенне фото. Розумієте? А ми в життя живемо. В життя живемо такі, як ми є. І нам здається, що ми ж когось можемо ввести в оману. Ну, класно. Та вдіти трошки не той фасончик. Отакий, щоб животик прикривав, отакий, щоб ручки не показував, такий, щоб ніжки не показував. Тобто, ну, це хибна історія. До того ж, я для себе розумію, що якщо я буду... Знаєте, чому я не ходила на спорт? Мені дуже-дуже лячно на іспанський іти і в спортзалу, де я нічого не розумію. Але я знайшла собі коліжанку, вона сама познайомилася зі мною на набережні, вона говорить іспанською, вона буде ходити зі мною, вона ходила зі мною перший раз в спортзал, вона перший час походить зі мною на тренування, щоб я трошечки, трошечки якось в тому залі орієнтувалася, тому що мені просто страшно в іншій країні просто прийти і не знаючи мови, та я її вчу. Знаєте, що в мене виходить? Нафіга в мене не виходить? В мене виходить потрошку, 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 потрошку. Я не заговорила іспанську. Так, я щось десь розумію, але мені лячно, тому що до мене звертаються, я no entiendo, oh, hablo español un poco.
Discúlpame. І все, я сказала, що вибачте, я не розумію, я говорю по-іспанськи дуже мало, вибачте мене, будь ласка. І це страшно іти в новій країні, я ще багато нічого не знайшла, але я буду, я буду робити своє тіло так, щоб я не боялася отої жінки, яку, яка на мене дивиться з мого телефону, коли мене випадково зняли з боку. Я ото стояла, в мене був поганий настрій, я отаку шию втягнула в плечі і щось там розказувала. Тому що чому я шию втягнула в плечі? Тому що я себе почувалася недобре, в мене червоні очі від алергії, в мене поганий настрій від алергії. Так, я як професіонал, я спрацювала, і люди прийшли за інформацією, вони не прийшли на мене милуватися. Але то, що я побачила зі сторони, ні, я так жити не хочу. І я чесно вам скажу, я погано спала вночі. Я спала вночі погано, тому що мені дуже заходить тема, що бути, а не здаватися. Бути, а не здаватися. Угу. Чому? Тому що вводити в оману людей м- своїми відфотошопленими фотками, своїми якимись там пасочок не там поставила, пасочок. Ні, так не буде. Я піду, я буду це робити. І я вам покажу, що це можливо. І в сорок три з трьома дітьми це можливо, і в іншій країні це можливо. Ми мусимо бути не в десяти відсотків нашого життя гарними, а просто бути гарним. І не про те, знаєте, я не зараз не про те, що візуал, там картинка. Мені дуже сподобалося, я вчора слухала м- одну жінку цікаву, і вона сказала, що очі – це видима част, частина мозку. Уявляєте? Очі – це видима частина мозку. М? Яка класна історія. І ще мені дуже сподобалося, коли ти щось говориш, от у нас було ка пе де, коефіцієнт корисної дії, російською було ка пе де. От е, коли ти щось говориш, ти мусиш проаналізувати, чи це корисно, чи це правда, і чи це по-доброму. Чи це добре ти говориш, про доброту, чи ти принесеш людині щось добре. Тому що нам всім так не вистачає добра, нам, а ми, знаєте, ми от говоримо, ляпаємо своїм язиком, щось таке ляпаємо, там людині якісь зауваження зробили, ще щось, а людям так не вистачає нашого тепла. А, <laughs> спробуйте переступити свої страхи, більше спілкуватися з носіями мови. Іночка, я абсолютно з вами згідна, і мені здається, спортзала, басейн, сауна якраз це є та тема, де я спочатку почну все-таки комунікувати з жінками.
Там в спортзалі на кожні тренування е, треба реєструватися. Я вчора зайшла, подивилася, на акваеробіку сорок місць, зареєстровано двадцять сім людей. І я думаю, в будь-якому випадку так буде. І ця дівчинка, з якою я спілкуюся, вона може мені викладати, бути перекладачем. І я можу викладати для іспанців макіяж тільки задля того, щоб слухати постійно переклад. Тому що я розумію, що в спортзалі буде izquierda derecha, тобто ліво-право, верх-низ, буде там ще щось, там muy bien, там не буде всього. Тобто, але все одно, мені здається, спортзала – це перший крок, потім в мене навіть така дурна думка була, не знаю, дурна, не дурна. Я хотіла піти працювати вожатою, нянею, я не знаю, в дитячий табір літній, взяти Мелісу, я ж ефіри зможу і звідти вести, і поїхати в іспанський табір з іспанськими дітьми, з іспанськими, це й щось робити, навіть безкоштовно, щоб побути в язиковому середовищі. Тому що вчити, зубрити, то точно не моє. Ой, в мене вже почалася іспанська. Коротше, дівчата, резюмую. Макіяж макіяжем, очі – це видима частина душі. <laughs> Це дуже класно. Не треба здаватися, треба бути. І треба кожного дня робити малесенький крочок, такий от малесенький крочок назустріч собі і, і щодня трошечки-трошечки щось міняти в своєму житті. Тому що красивий одяг, який втягує живот, втягуючи колготи, накладні нігті, а, там, я не знаю, нарощене волосся. Це все прикольно. Але треба жити таким життям, щоб наші знімки, зроблені невзначай, нас не травмували. А для того треба бути, а не здаватися. Я говорю собі. Собі, Женька, Женька, тобі. <laughs> Ти нас чуєш? Ставте плюсик, якщо вам сподобалося. І е, <laughs> зустрінемося з вами. Люблю вас, чесно. Люблю і до зустрічі. Дякую вам, що ви в мене є. Ви мене тримаєте в купці так. Ох, <laughs> круто. Дякую.